Всеукраїнський день пам'яті захисників Донецького аеропорту було встановлено з ініціативи українських воїнів, які 242 дні боронили цей стратегічний об'єкт. Бої за аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 і закінчились після повної руйнації старого та нового терміналів. Найстарший кіборг України – шосткинець Олександр Салов. Він став учасником пам'ятного заходу, організованого у волонтерському центрі «Шостка-Добро». Олександр став на захист батьківщини у 2014 році за покликом серця. Зараз згадує найяскравіші моменти, які пережив в аеропорті.
Ну, были ситуации, что нас прижимали. Мы были в аэропорту, там в отделе аэронавтики. Там нас прижали сильно. Ну, мы отстреливались, пока не пришла основная группа. Думал, что уже мы не выйдем.
Окрім Олександра Салова, поспілкуватись із шосткинськими школярами прийшли батьки інших чотирьох захисників Донецького аеропорту. Їхні сини, кіборги, вже доєднались до небесного воїнства. Це Роман Бабич, Антон Хоба, Володимир Верхотуров та Іван Євдокименко.
За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинуло більше 200 військових. Кіборги стали символом відданості ідеалам нашої рідної України.
Наш земляк Іван Євдокименко загинув у битві за Донецький аеропорт 20 січня 2015 року. На той момент йому було лише 22 роки. Його батьки Микола та Валентина Євдокименки говорять, на боротьбу їхнього сина надихнули події Майдану.
Вони були звичайні люди, такі ж самі, як і всі, як і ви, як і ми. Але залізним у їх була воля до перемоги і бажання перемогти, щоб вистояла Україна в цій несправедливій війні і щоб вона була європейська, розвинена.
Товаришував з Іваном Євдокименко ще один полеглий захисник Антон Хоба. Він загинув 26 січня 2020 року в районі селища Північне поблизу Торецька на Донеччині внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Раніше хлопець розповідав нашій ТРК про свої бойові будні. Ще один захисник Донецького аеропорту Володимир Верхотуров. Він пішов добровольцем у 2015 році. Вражає кількість його нагород. Серед них Лицарський хрест України, медалі за звитягу, за військову доблесть, нагрудний знак десантних військ, відзнака учасника АТО за участь в антитерористичній операції. У 2022 році добровільно пішов на фронт. Про свого сина розповіла Наталія Верхотурова.
Всі 240 днів, коли кіборги наші охороняли летовище, це був кромешний ад для мене, як для матері. Це все тяжко було восприйняти. Але коли мій син Теж пішов спочатку в АТО, був рік, а потім пішов захищати Україну і завжди казав: у мене все добре, ми поїли в шапках, мама, не хвилюйся, 5-4-0. Це дуже складно.
Особисто займався евакуацією поранених та загиблих бійців з Донецького аеропорту, Авдіївки, Пісок, Водяного, Опитного, Тоненького, з опорних пунктів шахти Бутівка, врятував життя сотням військових, удостоєний почесної нагороди, ордену «Народний герой України». Все це про уродженця Шосткинщини Романа Бабича. Він загинув 25 січня 2023 року. Про те, як Роман рятував життя наших бійців у Донецькому аеропорті, зі сльозами на очах розповіла його мати Валентина Бабич.
З 14-го року по 15 рік вивели вже їх тоді, коли не витримав дійсно бетон кінця серпня. По 25 січня 23-го року він знаходився в одному єдиному місці, як зараз кажуть, фортеця Бахмут. І там загинув. Він завжди казав, що, мам, ти не думаєш, що я не боюся. Всі бояться. Але як всі будуть боятися і сидіти по домам, хто буде захищати дітей, матерів, батьків?
Під час заходу наголошувалось на необхідності донатів, адже армія потребує дронів. А ще відбулась хвилина мовчання у пам'ять полеглих за батьківщину. Наприкінці всі разом заспівали гімн України у надії, що скоро настане наша перемога.